Вітали дітей керівники студії "Юний художник" і гості, представники громадських організацій. А ще було вшановано пам'ять великого педагога і організатора Житомирської дитячої школи мистецтв Поліщука Леоніда Петровича, який пішов з життя, але добрі справи продовжуються його вихованцями.
Звичайно, я дуже вдячна своєму вчителю Леоніду Петровичу Поліщуку за те, що я обрала своєю професією образотворче мистецтво, за те, що я дійсно стала педагогом. Він мені от подарував, мабуть, той стержень, за який я міцно тримаюсь і щаслива від своєї роботи.
Цього дня за традицією діти відкривали виставку своїх робіт. Тут зібрано найкращі роботи вихованців за роки існування студії "Юний художник" і також нові дитячі малюнки, від яких віє теплом, ніжністю і великим оптимізмом.
Я дуже задоволена. Полінка ходить в студію не один рік, і у нас є вже певні досягнення. Ми ставали лауреатами і районного, обласного, всеукраїнських конкурсів. Від цього радіє моя душа, і я бачу, що дитині це дуже подобається.
Загалом Житомирська школа юних художників добре відома в Україні, і традиції наснаги, творчості та добрих справ тут ціняться та передаються поколіннями справжніх цінувальників образотворчого мистецтва.